Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу нові круті аванпости, які б'ються з жуками. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, нові аванпости — це просто імба. Там можна дуже класно апнути ранг, дуже високий ранг апнути, повбивати жуків і отримати за це дуже крутий лут. Аванпостів всього три на карті. Із них два працюючі. Як означає, що він працюючий? Це означає те, що на нього нападають жуки в цей момент. Як бачите, я прилетів на перший аванпост, тут було два ен пі сі, які билися з жуками, і ви маєте їм допомогти теж побивати жуків. Жуки спавняться з землі, вони виходять і їх треба просто вбити. Жуків є два всього вида. Є прості маленькі жуки, а є великі середні жуки, у яких більше Х П, вони стріляють фіолетовими атаками з рота. Вони можуть е, захо-, заходити під землю і міняти своє місце положення, тобто втікати. І з кожного такого середнього жука випадає ось така перчатка жуків, яку ви м-, якою ви можете стріляти. Е, стріляти ви можете десь тридцять разів, е, цією суперрідкісною перчаткою. Тобто дивіться, що вона робить. Ви можете просто стріляти, це буде скучно, але ви можете тримати і стріляти набагато сильніший удар. Тобто чим дольше ви тримаєте, тим сильніший удар. Як бачите, нам на аванпості одному треба вбити двадцять жуків, тоді рейд жуків закінчиться. Е, ну і тому ми просто давайте їх вб'ємо всіх, вони спавняться і спавняться, спавняться. Спавниться їх насправді набагато більше, ніж двадцять, але якщо ви вб'єте двадцять, то все, вони всі, м, ну, помруть. Далі, як бачите, я вбив і все, я прийшов в цей рейд дуже легко, дуже швидко. Головне, щоб інших людей не було. Як бачите, з неба нам падає аеродроп, який нам має допомогти битися з жуками. Вони падають рандомно, і це просто аеродропік. Він падає взагалі на всіх локаціях, де є жуки майже. Як бачите, він дав мені бун з рангом Д, ой, Б, е, який прикольний, до речі. Е, тобто, бачите, тут є інший бун. І тут, бачите, коли ви проходите рейд, ось на цій платформі з'являється такий легендарний аеродроп, який можна використати. І тут вам випаде якась епічна зброя, може легендарна, як бачите, тут є два ен пі сі, Дайго і Нічна Роза. До речі, Дайго раніше був поганцем, а тепер він, походу, став добрим, ну, добрячком. Як бачите, я тут, е, ходжу собі, тут є бази О Ікс Р, тобто О Ікс Р — це організація, яка б'ється з жуками, вона створена для битви з жуками. Ну і саме тому на неї нападають якраз жуки, щоб віджати в цю компанію О Ікс Р цю, цю базу. Як бачите, я собі бігаю, в принципі, база не сильно знищена, вона, звичайно, трохи знищена, але, ну, на неї ж нападають жуки, правильно. Як бачите, скриня О Ікс Р, яку я залутав, тут є, як бачите, револьвер Драбаш, який я забрав. Револьвер Драбаш, ось такий опис має. Потім, як бачите, о-, опис має ось такий, о, р-, ось така ер пе ге, я не знаю, що вона раніше була, вроді була, але трохи в іншому виді. І ось такий імпульсивний гранатомет. Гранатомет, до речі, прикольний, мені подобається. Далі, як бачите, стріляю з ер пе ге, урон від неї непоганий. І, до речі, коли вона прицілюється, вона прицілюється.